У Лозовій під колесами хлібовоза загинув 63-річний чоловік. ДТП сталося у четвер вранці на проспекті Перемоги. Вантажівка збила пішохода на світлофорі неподалік жіночої консультації. Як повідомили правоохоронці, постраждалий перетинав дорогу, коли йому горів червоний. За словами родичів, чоловік не дочував, можливо, тому він не почув попереджувальний сигнал. В цей час з боку Палацу культури їхав хлібовоз. У Лозівському відділі поліції говорять, шофер був тверезий. За попередньою інформацією, він швидкість не перевищував. Слідство триває. Якщо провину 44-річного водія доведуть, йому загрожує ув'язнення на строк до 8 років.
Водитель поясняет, что якобы он приближался к пешеходному переходу, внезапно вышел пешеход, он принял все меры к экстренной остановке. На месте ДТП мы видели тормозной след от одного колеса. Это может говорить о том, что транспортное средство было технически неисправно. При экстренном торможении должны блокироваться все четыре колеса. Люди говорят о том, что водитель даже сигналил, но наезда избежать не удалось. Он ударился об бампер, соответственно, упал. Возможно, он еще ударился об задний мост грузового автомобиля, когда уже автомобиль проезжал над ним.
Правоохоронці закликають містян бути обачними і перетинати дорогу у встановленому місці на зелений сигнал пішохідного світлофора.